Україна перевиконала план виробництва безпілотників і готується прийняти мільйони інвестицій на виготовлення нових дронів. Про те, що ми змогли вже в жовтні зробити дронів більше, ніж було заплановано на весь 2024 рік, стало відомо із інтерв'ю заступника міністра оборони Івана Гаврилюка. Йдеться про перевиконання плану, який ставив президент Зеленський на початку року. 1 мільйон FPV-дронів, 10 тисяч ударних безпілотників середньої дальності та 1000 БПЛА, здатних летіти далі, ніж на 1000 кілометрів.
З цього всього нам вдалося практично все перевиконати. Цифри я називати не буду, але всі ці показники по цьому напрямку, по цих номенклатурах перевиконані. Кабінетом міністрів були створені такі умови, які спонукали розширення виробництва, його масштабування і створення великої кількості приватних підприємств.
Сьогодні це лишається рекордною кількістю. Якщо врахувати, що мільйони FPV-дронів зібрали менш як за 10 місяців, то до кінця року буде виготовлено іще 200 тисяч 400 одиниць. При цьому наступного року масштаби виробництва мають збільшитися в рази. Крім того, в найуспішніші зразки наших БПЛА партнери готові додатково інвестувати мільйони євро. Яскравим прикладом стала Литва, яка вже заявила, що профінансує виробництво дрону ракети «Паляниця» на 10 мільйонів євро. Нагадаю, це саме вони 18 вересня знищили понад 30 тисяч тонн боєприпасів на російських складах у Тверській області, показавши всьому світу, наскільки ефективною може бути українська паляниця, і відкривши дискусію щодо фінансування нашого ВПК західними партнерами замість довгих переговорів щодо постачання нам іноземних ракет.
С появлением ракет-дронов мы сможем бить по защищенным объектам. То есть если сейчас беспилотники могут поражать какие-то, ну скажем, ну там ректификационные колонны, да, поражать там склады горюче-смазочных материалов, то ракета, она может нести, ракета-дрон может нести бетонобойный заряд, и уже можно четко поражать, не тратить ракеты Storm Shadow и, значит, более дорогостоящие варианты на поражение различных складов, подземных складов боеприпасов и защищенных командных пунктов.
Крім того, Паляниця продемонструвала значну перевагу над аналогічними російськими засобами враження та російською системою ППО.
Если у шахеда, скажем так, скорость так в районе до 200 км в час, то здесь минимум 400, возможно, между 400 и 500 км в час. То есть время реакции противовоздушной обороны, в особенности местной противовоздушной обороны, поразить его будет намного в разы, на порядок труднее, чем те поршневые самолеты малоскоростные, которые мы сейчас запускаем.
Окрім знищення російських запасів, паляниця, на думку експертів, допоможе покращити ситуацію і безпосередньо на лінії фронту. Адже крім ліквідації військових складів, дрон-ракета може загалом зменшити можливості окупантів вести постійні обстріли прифронтових територій.
Взяття під вогневий вплив летовища ближнього базування противника, звідки здіймаються літаки, які несуть смертельні керовані авіабомби, працювання по ППО противника, по РЕБ-засобам – це те, що дає можливості виснажувати угрупування противника в його тилових частинах.
Проте не лише паляниця справила враження на західних партнерів. За словами військового керівництва України, у 2024 році армія отримала понад 900 нових вітчизняних зразків озброєння та техніки. При цьому особливий наголос було зроблено на далекобійних засобах враження.
На сьогоднішній день багато є розробок, проводиться їх випробування. Деякі, тобто більшість цих розробок є вдалими. Деталі розкривати, які саме зброя, далекобійна, її назва, ну, це закрита інформація.
Але якою, ймовірно, частково поділилися зі США, і ті вирішили інвестувати у деякі розробки. Про те, що Сполучені Штати мають намір профінансувати виробництво української далекобійної зброї, напередодні заявив міністр оборони США Ллойд Остін.
Ми націлені на те, щоб надалі інвестувати в їхню здатність завдавати ударів на великій відстані. Ми бачили, як вони влучно уражали цілі за 400 кілометрів від свого кордону і навіть глибше. Отже, є сенс інвестувати в ці спроможності і у їхню здатність надалі масштабуватися. І я думаю, що це відповідає їхнім потребам не лише зараз, але й у майбутньому.
При цьому стало відомо, що США вже запланували військовий пакет допомоги, який призначений для фінансування виробництва далекобійної зброї, якої саме не уточнюється, проте відома сума. Для цього буде виділено 800 мільйонів доларів.